Ти думав, що ми слізьми паду перед тобою на коліна, нащадку сумнозвісної орди. Не прошу тобі. Я Україна, я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда без полонених нагород, я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, що я струмочок без води, а я ріка, стрімка, глибоководна, я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче, нижче падаєш в безодню.